Нам дуже приємно, що маємо можливість відкрити нове, облаштоване, сучасне укриття.
Проект Freedom Space – це загальноукраїнський проект. Він є благодійним. Це все кошти нашого фонду разом з нашими партнерами міжнародними Freedom Holding Corporation. Вони надали ці кошти для того, аби ми могли робити комфортні укриття. Була ідея, щоб вони проводились тут навчання. Хтось спустився, захотів подивитися своїми друзями на великому екрані класний фільм. Це потрібно для того, щоб ви, діти, які навчаються, і діти, які живуть в період війни, в момент тривоги ви могли себе зайняти чимось іншим, ніж просто сидіти і чекати, коли ті тривоги закінчаться.
Це класна історія. Подивитися фотографії, яке воно було. Я думаю, ті, хто тут навчається більше, вони розуміють. Це було просто складське приміщення. Величезна вдячність фонду.
Ви наші діти, ви майбутнє нашої країни. Ми хочемо, щоб ви якнайменше відчували тривоги під час війни, а нам якнайшвидшої перемоги.